Тема сьогоднішньої, сьогоднішньої проповіді – це наш новий етап в Ісусі Христі. Або, можна сказати, ще словами з, з передостаннього розділу Откровення, Господь так сказав: «Ось творю все нове». І хотів би нагадати історію, дуже важливу таку історію, знаєте, таку просто захоплюючу, це перемогу Божого народу ізраїльського над містом Єрихон. Про цю подію розповідається в книгі Ісуса Навіна, шостий розділ з першого вірша. Ми зараз прочитаємо цю історію. Брами Єрихона в той час були закритими та замкненими через страх перед ізраїльтянами. Ніхто не виходив з нього і ніхто не входив. І сказав Господь Ісусові: «Ось я віддаю в твої руки Єрихон разом з його царем і хоробрими воїнами. Ви ж з усім вашим військом один раз обійдіть навколо міста, так будете робити шість днів. Сім священиків будуть нести перед ковчегом сім ювілейних сурем. А сьомого дня обійдете навколо міста сім разів, і священики заструмлять у сурми. Щойно залунає голос ювілейних сурем, і ви почуєте звук цих сурем, нехай увесь народ голосно віддасть могутній, видасть могутній бойовий клич. І стіни міста впадуть самі по собі, а військо увірветься в місто, кожен піде перед собою». Ви знаєте, от ця перемога армії Ісуса Навина над величезним містом Єрихон, який був е, відомий в ті часи, надзвичайно потужною охороною і армією. В Біблії називається, що це був царський, царське місто. І це були неприступні взагалі, неприступне місто. Вони були надзвичайно добре захищені. Це місто було як фортеця, захищене величезними мурами. І Господь дав перемогу. І ця перемога, вона була надприродна. І полягала в тому, що народ, армія Ісуса Навина, вони повірили в Боже откровення, яке отримав Ісус Навин. Прийшов і сказав армії, що ось так і так Бог сказав, отака в нас буде тактика, і ось так, коли ми зробимо, стіни Єрихона падуть.
Ви знаєте, всі повірили як одна людина. Всі пішли і почали робити все, що сказав Ісус Навин, їх вождь, їх воєначальник. І коли вони зробили все, як сказав Господь через Ісуса Навина, сім днів вони обходили один раз навколо стін Єрихона, а на сьомий день сім раз обійшли, закричали Господу бойовий клич, це було славослов'я Бога, Богу, засурмили в сурми, і стіни Єрихона завалилися, впали. І ви знаєте, ми сьогодні розуміємо, що у нас теж є якась така спорідненість і, і такий образ чи аналогія в нашому також, в нашій вірі і в нашому слідуванні за Ісусом. Тому що у нас теж є вождь, це Ісус Христос. І ми теж Його Божий народ по вірі в Ісуса Христа. І теж через віру в Його Слово ми очікуємо перемоги в нашому житті. І ми віримо, що перемога обов'язково буде, коли ми надіємося на Господа в якихось своїх нуждах, проблемах і війнах. І навіть сьогодні йде війна, ми молимося і надіємося, що Господь захистить, не віддасть і допоможе. Тобто, в чому якби така схожість з армією Ісуса Навина? З тим, що ми отримуємо Слово Господнє через Ісуса Христа, віримо в Нього, приймаємо і очікуємо від Господа дії, які б не були б проблеми. І ви знаєте, от перемога армії Ісуса Навина, вона була завдяки от певним моментам важливим. Перше, вони були покликані Богом. Це були вибрані Богом люди. Коли Господь їх визволив із Єгипту, вони почали переходити через море, яке розійшлося. Це все було по вірі. І вони були визволені. А люди, які не були вибрані, єгиптяни, які пішли також так само, як ізраїльтяни. Єгиптяни, єгипетська армія, нас доганяючи, так само війшла в те море, але загинула. І так, вони були вибрані, вони були покликані Богом війти в землю обітовану. Наступне. Вони були в завіті з Богом, на відміну від єгиптян.
Третє. Вони визнавали правління Бога над собою через людину, яку Господь поставив, через Ісуса Навина, через свого вождя. Наступне. Вони вірили, що їхнім вождем є Бог, і вони отримували від нього слово, в яке вірили і яке виконували. Тобто вони були здатні почути слово, в його повірити і виконати. Але знаєте, от проблема всіх поколінь віруючих людей якраз полягає от в тому, щоб почути, від, почути Бога, повірити і виконати те, що Він каже в серці. Знаєте, коли Ісус подорожував по, по Ізраїлю і проповідував те, що Царство Боже наблизилось, Він один раз прийшов в одну сім'ю. Давайте прочитаємо цю історію, Євангелія від Луки, десятий розділ, тридцять восьмий вірш. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різними приготуваннями. Тож, спинившись, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Знаєте, от Марта, коли готувала там обід для гостей, вона сказала: Господі, скажи, щоб вона допомагала мені, а не проводила час даремно, просто тебе слухаючи. Тобто їй в очах це було якби така даремна трата часу. Це не головне, це другорядне. Зараз найголовніше приготувати страви, тому що прийшли гості. А що вона там просто сіла і тебе слухає? Знаєте, а Господь сказав, а вона вибрала саме краще.
Тобто, що мав на увазі Господь? Нам потрібно все залишити, нічого в світі більше не робити, а тільки молитися, читати Біблію і взагалі бути не з цього світу, відстороненими геть повністю. Але Господь, справа в тому, не це, не, не про це закликає, а Він говорить про надзвичайну важливість бути постійно готовими почути Бога в собі, почути Його Слово і виконати Його. Тобто, коли Він починає говорити, все повинно затихнути, і увага повинна зосереджена бути тільки на ньому. Ви бачите, що ось це якраз принесло величезну перемогу Ісусу Навину і його армії. В чому був секрет їхньої перемоги? В тому, що вони почули Слово, прийняли, повірили і виконали. Ви можете собі уявити? Сім днів очікували. Це ж можна було, що хоч говорить. Е, говорить, та що це за глупості ми робимо, обходимо, хіба ці стіни впадуть. Знаєте, таких розмов взагалі не було. Всі повірили і були зосереджені одне, на одному єдиному. Виконати те, що сказав Бог. Тобто була довіра повна в Його слово, що коли вони його виконують, буде так, як він сказав. І ось Господь саме ось про це говорив, що наші проблеми, вони зникають. Наші перемоги приходять на наші, в наших ситуаціях, коли ми серцем здатні почути слово, яке стосується цієї конкретної ситуації, яка тебе пригнічує, яка тебе страшить, яка для тебе величезна проблема, яка б вона там не було, була, чи здоров'я, чи сьогодні війна, але що скаже Господь в мені? Щоб почуть, прийнять, повірить і виконать. І, і, і в цьому була величезна, величезний секрет успіху Ісуса Навина і його армії. В іншому місці, знаєте, от теж ця, ця думка підкреслюється в книгі Притч, восьмий розділ, тридцять третій вірш, написано ось що. Слухайте повчання, аби стати мудрими, і не відступайте від нього. Блажена людина, яка мене слухається, дотримуючись моїх задумів, щодня пильнуючи біля моїх воріт і несучи варту біля моїх дверей. Адже хто мене знаходить, той знаходить життя і отримує милість від Господа. А хто грішить проти мене, той наносить шкоду своїй душі. Всі, котрі мене ненавидять, полюбили смерть. Дивіться, що говориться. Що, що от, от та людина блаженна і правильно робить, коли вона щодня що робить? Пиль, пильнує біля моїх воріт.
І несе варту біля моїх воріт і біля моїх дверей. Що це означає? Це означає, двері закриті, але ось той, хто несе варту, він знає, що, що повинні двері відкритися і появитися, повинна прийти мудрість. Ну, тобто ця мудрість, вона е, е, якби уособлює в собі живу істоту. Ми розуміємо, що це Господь, тому що Він мудрість. Так? І от цей, той, той, хто стоїть на варті, він не знає, коли відкриються ворота. Але він точно знає, що вони відкриються, і він постійно в очікуванні, коли ж вийде слово від Господа. І ви знаєте, в цьому самому місці ми бачимо три категорії людей. Перша категорія. Ті, хто знаходять мудрість, це ті, хто несуть варту, очікують, щоб не пропустити, коли ж це вийде, цей господар. Коли ж вийде той, хто мудрість тобі дасть, коли ж вийде слово із уст Господніх в моє серце. Це ті, хто це роблять, то написано, вони знаходять життя для себе. Наступна категорія. Ті, хто грішать проти мудрості. І третя, ті, хто ненавидять мудрість. Ті, що грішать проти мудрості, це теж віруючі люди. Ну вони грішать проти мудрості. Але є ті, що взагалі ненавидять. Вони відкидають, не приймають і кажуть, що це за бред. Як це він там воскрес. І так, ще одне місце дуже важливе, книга Притч, і теж говорить про здатність нашого серця бути зосередженими на слові від Господа. Давайте почитаємо. Книга Притч, другий розділ з першого вірша. «Сину мій, якщо ти приймеш мої слова, мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш до розуму, закличеш знання, звернешся до розуму, шукатимеш його як срібла, намагатимешся знайти як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога». Тобто тут говориться, знаєте, от якщо зараз ми поглянемо взагалі про все, що ми тільки що говорили, то ми можемо побачити таку важливу, таку, якби, таку істину. Це те, що зосередження на Слові Господньому в нашому житті – це справжня боротьба. Щоб бути зосередженими на Слові Божому, Це боротьба, це війна за що? За нашу увагу, за нашу віру, за наше серце і за нашу відданість Господу. Тому що дуже багато різнобічної інформації і всяких бажань, які, які пропонує цей світ. І зараз йде війна за твою увагу. Увагу на Господі, коли Він прийде і скаже твоє серце. І це говориться не тільки про знання Біблії, хоча це теж важливо, а про розуміння Бога і перебування в Його волі. Тобто можна знати Біблію дуже досконально, але не розуміти Бога і не перебувати в Його волі. Хоча одне залежить від іншого також. Ви знаєте, стіни Єрихона, вони були надзвичайно добре укріплені, і вони були величезним оплотом ідолопоклонства, тому що в самих стінах були храми ідолів, їхніх божеств, де відбувалися навіть жертвоприношення людей і дітей. В цих, в цих стінах були храми. І ось, знаєте, це було таке величезне, глибоке засилля демонічного панування над людьми, які жили в Єрихоні, над їхньою психікою, що Господь сказав, коли ви завоюєте, все знищить повністю. Золото, різні коштовності і навіть людей всіх знищити. Чому? Вони всі посвячені демонам. Там було надзвичайно величезне поклоніння богам, демонам поклоніння. І спаслася тільки одна сім'я Рахави. Знаєте чому? Тому що вони вирішили стати під покров Божий, під захист Божий, під, щоб бути з Богом Ізраїля. І вони, звичайно, маючи це, вона, Рахав, маючи це в серці, вона і допомогла розвідникам ізраїльських уникнути вартових, які їх почали шукати. І ось, коли армія Ісуса Навина вже обійшла сім разів, останній день навколо міста, вони всі, як один чоловік, як одна людина, прокрикнули бойовий клич, і це було славослов'я Господу. Стіни Єрихона повністю зруйнувалися. І це було не від людської сили, а від сили Божої. І от сьогодні, сьогодні, от єднання Божого народу навколо Божого откровення, хто такий Христос.
Готує церкву також до перемоги над сьогоднішніми демонічними твердинями в душах людей, щоб їх привести до Господа. Тому написано в другому посланні Коринтян десять три. Але перебуваючи в тілі, ви не по тілесному, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоб знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум в послуг Христові. Христові. Знаєте, сьогоднішня наша зброя – це наша молитва з вірою, що прийшла Божа допомога. Наприклад, в сьогоднішній ситуації у війні, так, у нашій країні, що прийшла допомога. І перемога армії Ісуса Навина була завдяки тому, що в єдності людей, в одній вірі і в одному бажанні, і в очікуванні Господа. Ви знаєте, перед перемогою, коли ізраїльський народ війшов в землю обітовану з пустелі, вони зайшли в міст, в місцевість, яка називалася Галгал. І там відбулися, відбулися надзвичайно важливі події, які стали запорукою їхньої майбутньої перемоги. Що відбувалося там? Там, в Слові Божому написано, що на цьому місці Господь зняв ганьбу Ізраїля. Тому що тут відновилися, відновився завіт Божий з ізраїльським народом через жертвоприношення, з пролиттям крові, крові. І це означає, що в цей час відбулося якби такий перехід від рабства до свободи. Тому що вони були рабами, а тепер вони стали вільними. Це було очищення і відродження. І це був початок нового етапу в житті ізраїльтян. Тому що тепер вони повинні були вступити в війну. І вони вступили в війну і перемогли тридцять одну армію. тридцять одну армію вони знищили. І це було сила Господня. І знаєте, коли ця війна закінчилася, Господь сказав, в, Біблії, в книгі Ісуса Навина написано, що все, що Господь їм сказав, Він все виконав. Тобто були ті, хто чули, хто приймали, хто вірили, хто були в єдності, в очікуванні, і Господь допомагав і е, дивлячись на їхню віру. Сьогодні нам теж потрібно, як, як народу Божому, зайти в це місто, цю місцевість, яка, яке називається Галгал. Для чого? Щоб відновити свої стосунки з Богом і з Духом Святим. І щоб отримати знову очищення через кров Ісуса Христа. Для чого? Щоб війти в новий етап стосунків з Богом, де вже буде Він керувати і Він звершувати суд. Для того, щоб була перемога в тому, що Господь очікує, а Він дав нам якби завдання іти і проповідувати Євангеліє, щоб через Євангеліє спасалися люди. Але все це ми можемо зробити так, як армія Ісуса Навина, не власними силами, не власними зусиллями, а маючи здатність чуть слово, вірить і виконувати. Амінь. Давайте з вами помолимося. Господі, величний і славний Бог, благословений на віки вічні. Ми славимо Тебе, Господі, і поклоняємося. Ми віримо, Господі, Бог наш святий, Авва Отче, що Ти ведеш нас теж в цю землю правди, цю землю обітовану, яка називається Ісус Христос, Авва Отче. Щоб ми, Господі, Боже, війшли і досягли тої зрілості, Боже святий, Авва Отче, щоб, Господі, йти за Тобою, Боже, і перемагати все те, що зустрічається в нас на шляху, Господі, все те, що ми не можемо самі, самі особисто перемогти і зробити, але силою Твоєю, Боже, вірою в Тебе, в Твоє Слово, Господі, Твою могутність і очікування, Господі, Твоєї допомоги приведе нас, Господі, до перемоги в наших ситуаціях. І в цій війні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.